Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, сьогодні у нас на огляді дуже незвичний Dungeon Crawler. Бо в цілому ми звикли, що такий жанр ігр дає змогу перевтілитися на могутніх героїв і відправитися до підземелля рубати монстрів і лутати їх скарби. Однак у грі Ходу Героям Нема, що сьогодні у мене на огляді в локалізації видавництвом Ігромаг, гравці навпаки перетворюються на монстрів, яким буде потрібно зберегти свої багатства. Звучить це дуже цікаво і насамперед незвично. Ходу Героям Нема розрахована на гру до 4 гравців і є кооперативом, який використовує механіку колодобудування, а кожна фракція монстрів має свої унікальні властивості. Цікава історія, трендові механіки і дуже й дуже красивий зовнішній вигляд. А що це все дає разом? Зараз і розберемося. Тож, поїхали! Спершу хочу сказати, що через те, що Ігромаг надав відразу й доповнення до гри Ходу Героям Нема для огляду, тому у цьому огляді замість базових жетонів героїв ми можемо тепер користуватися ось такими крутими дерев'яними фігурками героїв. Отже, на початку кожної вашої гри вам буде необхідно обрати сценарій. Усього їх 20, і ви з легкістю можете грати як один окремий сценарій, так і проходити, так би мовити, кампанію із серії ігор. Звісно, що кожен сценарій має свою підготовку як з викладення відповідних плиток, так і додаткові особливі правила, як, наприклад, в першому сценарії «Казанок відьми» вам потрібно замішати карти відьом до колоди гільдії. До того ж, необхідно обрати складність гри, адже саме від неї залежить кількість карт героїв, які будуть розігруватися щоходу. Кожен з гравців обирає собі одну із фракцій монстрів і отримує не тільки відповідні фігурки, але й персональну колоду, яку можна буде прокачувати, докуповуючи різні предмети та заклинання під час партії.
У кожного клана є різна кількість монстрів, якими буде володіти гравець, наприклад, дракон взагалі один. А також у кожного з монстрів є відповідна кількість здоров'я, яка вказується на цій карті. Окрім цього, кожен з кланів має свою унікальну властивість, яку гравець зможе використовувати під час гри.
Тож ваше головне завдання у цій грі – захищати скарб із четвіркою до моменту, поки колода героїв не скінчиться двічі. Проте, якщо ваш скарб таки вкрадуть, ви відразу програєте поточний сценарій.
На початку гри, в залежності від фракції монстрів, за яку ви граєте, ви повинні розмістити відповідну кількість ваших монстрів на полі. Це визначається символами на ось цій комірці. Тут у нас вказуються кімнати, куди ми можемо виставити, а тут сама кількість наших монстрів. І наразі я розмістив одного на цвинтарі, а також двох в аудиторії, тому що тут є скарб із трійкою.
Отже, гравці, як і належить, ходять по черзі, і у свій хід гравець може виконувати різні дії, розігруючи карти зі своєї руки, поки або йому не набридне і він не спасує, або ж Допоки не скінчаться карти на руках, адже для виконання кожної дії в грі вам буде необхідно розігрувати відповідну карту з руки. Тож на початку раунду у вас буде саме 5 карт тактики на вашій руці.
Кожна кімната у нашому підземеллі має різні властивості, якими ми можемо користуватись, і для цього ми повинні подорожувати цим підземеллям. Задля цього ми можемо розігрувати наші карти, які мають дію переміщення. Ось такий чобіток. Коли гравець розігрує таку карту, він може перемістити одного свого монстра із однієї локації до іншої через ось такі проходи або портали, якщо вони вже будуть збудовані. Наприклад, зараз я знаходжусь в цій кімнаті, і я можу переміститись звідси сюди усього за одне переміщення. До того ж, переміщуючись із однієї локації в іншу, ми можемо переносити із собою ось такі жетони ресурсів або різноманітні пастки, які вже будуть розміщені на нашому полі. Як можна побачити, дія переміщення – це лише один із двох символів, які є на нашій карті. Коли є декілька символів, гравець може використати кожен із них у будь-якій послідовності. Тобто наразі ми перемістилися, а далі ось такий символ. Тицяння в бік або ж жест показування визначає, що ми можемо активувати одну з кімнат, де знаходиться наш персонаж. Якщо в кутку нашої кімнати зазначається ось такий символ ресурсу, наприклад, монета, кістка, книга чи жаба, ми можемо викласти відповідний жетон ресурсу в ту кімнату, яку ми активували. Наразі це монета. Переміщуючись кімнатами нашого підземелля, ми можемо знайти місця або локації, де потрібно обміняти одні ресурси на щось інше. Бонуси. Наприклад, ось тут. Ми можемо перемістити сюди, взяти з собою ось цю монету, а після активувати цю кімнату, скинувши монету і отримавши спорядження із ряду предметів, що є у нас у грі. Усі наші карти спорядження поділяються на 4 типи. Це настоянки, це сувої, це чудовиська, а також спорядження. Так ось ця кімната і дає нам змогу активувати, а точніше узяти собі одну з карт спорядження, що є у нас у ряді. Тому гравець забирає ось цю карту і викладає її до свого скиду. А після, коли закінчиться у нього колода, він зможе замішати цю карту до своєї колоди і отримати її бонуси, які зазначаються внизу карти. Хоча й усі ці карти поділяються на 4 типи, вони мають дуже різноманітні властивості, які зазначаються внизу наших карт.
І вони позначаються символами, які досить легко вивчити, і буде зрозуміло, що вони дають. Наприклад, тут нам дається можливість добрати одну карту, переміститися, також провести ближню атаку. Або, наприклад, тут, або розмістити портал, або захиститися як відповідь на атаку наших героїв, або провести дві атаки. Таким самим чином гравець може обміняти інші ресурси на деякі інші карти. Наприклад, тут ми можемо обміняти одну кістку на карту чудовиська, або ось тут ми можемо обміняти одну книгу на сувой. Додатково за допомогою цієї плитки і активації цієї кімнати ми можемо виставляти на поле ось такі пастки. Вони потрібні, коли з'являться ось ці герої. Бо кожного разу, коли герої будуть входити в кімнату, де знаходиться пастка, вони відразу будуть потрапляти в цю пастку і відправлятися на той світ.
Ось ці пастки є неймовірно важливими в грі, адже саме завдяки їм ви можете контролювати переміщення героїв і їх розповсюдження по підземеллю. Адже як тільки вони починають групуватись, є реально великі шанси швиденько програти партію.
Окрім цього, ми також можемо розширити наше підземелля, використавши ось цю плитку, а саме будмайданчик і її властивість. Скинути одну, дві чи три монети, які знаходяться на будмайданчику, тобто нам потрібно їх туди принести, а після розмістити нову плитку в нашому підземеллі. Ці плитки ми повинні були розмістити десь біля поля, використовуючи будмайданчик у грі. І тоді ми обираємо будь-яку із цих карт. Наприклад, це буде плитка, яка дає змогу нам отримувати ось ці зілля варіння. І розміщуємо цю плитку будь-де, щоб до неї був прохід. А після скидаємо цю монету, яку ми скинули, і за це ми розміщуємо новий жетон скарбу відповідно до кількості монет, які ми скинули на ось цю плитку. Тобто, чим більше монет ми скинемо, тим більше скарб буде і тим складніше буде його вкрасти нашим героям. Також додатково ще є ось такий символ, який дає змогу нам підглянути три верхні карти із нашої колоди, а після обрати собі на руку усі карти, які мають ось такий символ. І наразі в нас є лише одна така карта, ці дві відправляються до скиду, а ось цю карту ми беремо собі на руку. Додатково хочу зазначити, що якщо в кімнаті є ось такий жетон порталу, який лежить цією стороною, ви можете активувати цей жетон, використавши дію із пальцем, щоб перевернути цей жетон на іншу сторону і створивши портал. Під час гри, хочемо ми цього чи ні, у нашому підземеллі будуть починати з'являтися герої, які будуть бродити туди-сюди з кімнати в кімнату, щоб збирати ось ці скарби. Вони в нас є чотирьох типів, але найголовніше, що ми можемо з ними боротися завдяки нашим діям і нашим картам.
Якщо на картах у вас є ось такі мечі, ви можете здійснити ближню атаку. Тобто наразі завдяки цій карті ми можемо здійснити дві ближні атаки, нанести два поранення герою, що є з нами в одній локації. Тобто ось цей герой отримує два поранення. Проте у нього є всього одне життя, і він отримує одне поранення і відразу прибирається із поля. Але такі символи меча дають нам змогу атакувати тільки тих персонажів, що знаходяться з нами в одній кімнаті. Проте є і дальня атака, ось такий лук і стріла, що дає змогу атакувати героя, що знаходиться в суміжній кімнаті. Проте між цими кімнатами повинна бути якийсь проход, а не глуха стіна. І гравець, використовуючи цю карту, може нанести одне поранення цьому герою і прибрати його з поля. Додатково в нас є ось такі карти, які дають змогу активувати другий символ, якщо ви успішно виконаєте дію першого символу. Наприклад, зараз в нас в кімнаті є ось цей герой, і ми його атакуємо, а після цього, так як ми атакували, ми можемо розмістити одного свого персонажа у будь-яку кімнату, наприклад, навіть ось сюди.
До речі, серед усіх кімнат підземелля завжди є одна особлива кімната під назвою Темниця. Щоб виконати дію в цій кімнаті, вам не потрібно мати в ній монстра. Вона дозволяє узяти три карти з колоди собі на руку, і тим самим збільшивши свої можливості у цей хід. Проте, перед цим вам необхідно дістати одну карту з колоди гільдії. І якщо це герой, ви повинні відразу виставити цього героя до темниці, проте виснаженим боком. Тобто цей герой нічого не буде робити у цей раунд, однак його властивість все одно спрацьовує.
Зазвичай усі герої стоять вертикально, коли вони активовані. Але коли вони виснажені, вони викладаються лежачи. Проте в нашому випадку це дуже складно зробити. Із жетонами це визначити було б набагато простіше, бо в них є кольоровий бік і сірий бік. І тобто, якщо наш герой виснажений, він лежить сірим боком, якщо активований, то ось таким кольоровим боком. Проте в нас є доповнення до гри Помста Магістра Гільдії, в якій є ось такі крутезні фігурки наших героїв. І при зйомці зверху <laughs> дуже важко визначити, хто з героїв в нас виснажений. Проте будете знати, що герой викладається виснаженим.
До речі, активуючи карту з ось таким жестом, ви також можете активувати властивість своєї фракції. І, наприклад, наші скелети дають нам змогу викласти ось такий ресурс кістку в кімнату з одним із своїх монстрів. Наприклад, ось ці слизні дають змогу добрати собі одну карту з колоди на руку. Ось ці відьми дають можливість викласти один із порталів на наше поле.
Наприклад, гноли проводять ближню атаку, а миші додатково виставляють одного зі своїх монстрів на поле. Тож після розіграшу бажаної кількості карт гравець може оновити ринок.
Для цього йому потрібно скинути одну із карт тактики, що є у нього на руці, до свого скиду, а після замінити будь-яку кількість карт, що є відкритими у ряді. Наприклад, зараз йому не подобаються ось ці три карти, він відправляє їх до скиду, а після викладає три нових карти на заміну.
Далі вам необхідно добрати зі своєї колоди карт до 5 на свою руку, і після цього можете переходити до вторгнення героїв. І в залежності від поточної хвилі і рівня складності вам потрібно відкрити від 1 до 3 карт. На складному рівні це завжди 2 карти.
Наразі в нас середній рівень, і це перша хвиля, тому ми відкриваємо дві карти. Ми беремо дві карти зверху колоди, і якщо серед них є ось така карта сценарію, а ми повинні активувати її. І для цього нам потрібно просто заглянути до книги сценаріїв у відповідний сценарій, де зазначається, що саме потрібно робити. В нашому випадку це особливе правило казанка відьм. Після відкриття цієї карти у нашому сценарії необхідно подивитись на кімнату, де лежить ось цей жетон, бо наша відьма потребує душенину із жаби. І для цього нам необхідно мати ось цей жетон жаби в ось цій кімнаті. Якщо він там є, нічого не стається і цей жетон просто скидається. Проте, якщо цього жетону там немає, тоді наша відьма насилає прокляття на усіх гравців за столом. І кожен із них повинен скинути одну карту зі своєї руки до свого скиду. Але ось ці карти гільдії беруться по одній. І, наприклад, після активації першої ми взяли другу, і це наша лучниця. Активація наших героїв і їх виставлення на поле відбувається у відповідній послідовності. Спершу ми повинні виставити наших героїв у зазначені кімнати, які показані ось тут на карті. Тож зараз наші лучниці повинні розміститися в ось цих двох кімнатах активним боком догори. Після цього вони активують свою унікальну властивість, а саме атаку на відстані. Тому ця лучниця може атакувати цього скелета на відстані через ось цей прохід, наносячи йому одне поранення, і він прибирається з поля, тому що у нього усього одне життя. Після цього, якщо наші герої були розміщені в кімнаті, де є ось така пастка, тоді вони відразу в неї потрапляють і прибираються з поля. Після цього, якщо герой виставився в кімнату, де є ось такі виснажені герої, вони усі активуються, тобто піднімаються на ноги. А після починаються послідовні дії. Якщо у кімнаті є будь-які монстри, то герої атакують цих монстрів. Наприклад, зараз зелений герой атакує цього монстра, прибирає його з поля.
Проте перед тим, як прибрати нашого монстра, ми можемо виконати дію захисту, розігравши карту із ось таким щитом, тим самим захистивши нашого монстра. У будь-якому випадку, після виконання атаки наш герой виснажується і викладається на бік. Відповідно, далі активується ось цей герой, який також наносить одне поранення цьому персонажу, прибираючи його з поля, і виснажується також. Проте, якщо стається таким чином, що у кімнаті немає жодного з монстрів, проте є скриня із цифрою, яка дорівнює кількості героїв, активних героїв у цій кімнаті, тоді усі ці герої виснажуються, а ця скриня перевертається і активується її ефект. Відповідно, ефекти бувають дуже прості. Скинути один із ресурсів із кімнати, де узяли ось цей жетон, знову активувати усіх героїв, що знаходяться у цій кімнаті, додати одного із героїв до темниці, або усі гравці отримують прокляття, тобто скидують одну карту. Проте на ось цьому жетоні із четвіркою в нас такий череп, який означає, що ви програли гру. Проте, якщо стається таким чином, що в кімнаті немає жодного із жетонів скарбу, тоді усі активні герої в ось цій кімнаті переміщуються ближче до сховища на одну кімнату. І, наприклад, це відбувається ось таким чином. І після ми знову повинні перевірити усі кроки, починаючи із наших жетонів пасток, які можуть знаходитись в цій кімнаті, і рухаючись далі по списку.
Виходить так, що доступні дії – це, так би мовити, перевірка відповідності. Якщо так, то діємо таким чином, а якщо ні, переходимо до наступного кроку.
Щодо наших героїв і їхніх властивостей, які активуються після їх розміщення, то, наприклад, ось цей герой повинен скинути два ресурси із кімнати, куди його викликано. Ось ця героїня дає змогу прибрати одну пастку із кімнати, де її виставлено. А ось цей маг, він просто активує усіх персонажів, усіх героїв, що знаходяться в темниці, коли його туди викликають. Тобто відразу можна піти грабувати підземелля. Тож таким чином нашим монстрам необхідно прокрутити ось цю колоду гільдії двічі. Тобто один раз прокручуючи її, ми перевертаємо цей планшет на інший бік і після цього формуємо нову колоду. І знову потрібно брати стільки карт, скільки зазначається ось тут, тут дві карти, проте на інших плитках може бути і три карти. Ми беремо ці карти і знову і знову додаємо нових героїв до цього підземелля. До моменту, або коли скінчиться ця колода, і тоді гравці виграють. Проте, якщо колода не скінчилася, а наші герої захопили ось цей скарб з четвіркою, тоді гравці програють партію.
До того ж, ще до гри є два доповнення. У доповненні «Помста магістра гільдії», по-перше, ви отримуєте набір ось цих крутезних дерев'яних фігурок.
Я б не сказав, що прям дуже важко грати з жетонами, ні, зовсім ні. Навіть незважаючи на те, що уся мапа, вона доволі яскрава, в принципі, ці жетони не губляться на полі, адже вони більшу частину гри лежать сірою стороною догори. Але все рівно тактильність цих фігурок та й зовнішній вигляд відразу додає очків грі. Але найголовніше, як на мене, що додає ця коробочка з цим доповненням, так це можливість гри один проти всіх. Тобто тепер гра стає не просто кооперативом, а те, як я полюбляю найбільше, конфронтацією двох таборів.
Тепер, ставши магістром, ви, по-перше, отримуєте 4 карти ваших героїв. По-друге, ви берете на руку собі 5 карт гільдії. Коли настає ваша черга розігрувати карту, ви розігруєте відповідну кількість карт зі своєї руки, обираючи тих персонажів, тих героїв, яких ви хочете бачити на полі, які вам потрібні. І, звісно, ви самі активуєте їх, переміщуючи їх по полю. Додатково, а ви також будете заробляти ось ці жетони скринь, проте скидати їх не потрібно, ви будете їх зберігати біля себе. І все це потрібно для того, щоб отримувати поліпшення для ваших героїв. Тепер ви зможете купувати ці поліпшення, їх буде 3 лежати відкриту перед вами за ось ці скрині. Ви купуєте це поліпшення, а після додаєте його до будь-якого зі своїх героїв, наприклад, ось сюди. І тепер після активації і викладання карти гільдії цього героя, ви будете, по-перше, прибирати одну із пасток, що є на полі, а додатково ще прибирати 2 жетони ресурсів із цієї кімнати. І так само ви зможете покращити кожного із цих героїв. Додатково немає обмеження, скільки саме карт цих поліпшень буде на кожному із цих героїв. Окрім цього, ви також можете використовувати ось ці пекельні здібності ваших героїв замість оцих звичайних. Це вже дуже сильний виклик, тому що на кожному із цих героїв є відразу по 2 символи дій. Окрім того, і кількість життів у них також не один, а може бути і два. До того ж, ви можете обрати одного із цих двох персонажів, які додатково будуть грати за вас, бігати по підземеллю і виконувати різні гарні героїчні дії. Додатково є 4 міні-сценарії, тобто особливих правил, які ви можете додати до гри, використовуючи ці 4 карти. Наприклад, мудрець дає змогу при відкритті гравець повинен скинути одну карту сувою, або, якщо її немає, тоді необхідно дістати 2 карти із колоди гільдії і розіграти їх. І ще, звісно, з'явились і нові предмети, як ці сувої, нові предмети для наших героїв, наші монстри, ось така рибка, яка може принести вам 2 монети. Ну і, звісно, наші кльові зілля.
А ось доповнення Великий Сплячий додає міні-ктулху до вашої гри, милого древнього, за якого може зіграти будь-який бажаючий.
Ктулху в нас безсмертний, тож вбити його неможливо, і коли він отримує якесь поранення, він просто засинає. І після цього він переходить до нової фази. Тобто, коли він спить, він пропускає усі символи переміщення, різні дії атаки і все таке інше, окрім дії активації, а також просинання, ось такі символи. Проте, поки наш Ктулху спить, він може заволодіти мізком або розумом інших героїв, що виснажено лежать у нашому підземеллі. І коли наш Ктулху активує одного із таких героїв, він може активувати його унікальну властивість, якщо хоче, а також він може перемістити цього героя у будь-яку кімнату, наприклад, задля того, щоб він потрапив до пастки, або навіть атакував іншого героя. Наприклад, зараз ми активуємо нашу лучницю, властивість якої є дальня атака, тобто вона атакує цього мага і знищує його.
Дуже й дуже яскрава і красива гра. Перед цим у ігромага був вогнетвір, тепер Ходу Героям Нема, візуально вибір ігор на всі 100%. Дійсно, розклавши цю гру на столі, тобі реально хочеться в неї пограти через усі ці неймовірні компоненти. Різноманітні фігурки монстрів, героїв, арти, як на картах, так і на самих тайлах, все виконано бездоганно. Навіть часом здається, що занадто, настільки незвично бачити все таке яскраве і сочне. Та й тематика у грі витримана дуже круто, і все реально працює разом, заглиблюючи тебе у цей всесвіт темного підземелля дружніх монстрів. Але у цій грі захисту підземелля є й інша механічна частина, яка теж працює дуже класно. У твій хід в тебе є багато, багато можливостей, як саме виконувати дії. Так, звісно, є всього 5 карт. І це не дуже багато. Але у цій грі захисту підземелля є й інша механічна частина, яка теж працює дуже класно. У твій хід є багато можливостей, як саме виконувати дії. Так, звісно, 5 карт то не є багато, але ж можна додати героя до темниці, і бах, в тебе є ще 3 карти, 3 дії, які вимальовуються. Однак, звісно, і герої можуть активуватися і почати бігати підземеллям. Проте ці герої настільки жадібні, що вони постійно групуються разом, чекаючи, коли набереться достатньо для розграбування наступного скарбу. І саме цим легко користатися, розстрілюючи їх з відстані чи вже входячи в ближній бій.
До того ж, цікавим фактором стає і саме колодобудування, адже у грі ти реально відчуваєш своє направлення у команді, чи ти захисник, чи ти нападник, чи просто підтримка, і саме від цього і будуєш свою колоду, щоб, по-перше, розвинутися у своїй майстерності, по-друге, ти намагаєшся взяти такі карти, що допоможуть нівелювати слабкі сторони усієї команди, як справжня командна робота. І дійсно це стає дуже потрібним на складних рівнях гри, де ти достаєш по 3 карти гільдії за раз. Так, звісно, колода буде кінчатись швидше, але й ходів гравці зроблять набагато менше. Тим самим вибір карт, які ти додаєш до своєї колоди, стає дуже і дуже важливим у цій грі. Проте, не дивлячись на всю виразність гри як зовнішньо, так і механічно, для мене тут є декілька, ну так би мовити, негативних аспектів. Так, качати права і бути альфою тут не вийде, проте хід гравців займає доволі немало часу, якщо вони ще й додатково добирають там 3 карти з колоди, а після своєї комбінаторики за картами гравець ще й відкриває карти гільдії, і герої додатково починають свій марафон з додавання себе на поле і активації. І це буває дуже втомлююче сидіти і чекати. Може, звісно, і цікаво комусь за цим спостерігати, але я більше саме за дії. Тож грати у п'ятьох, тим паче шістьох, навіть якщо це дозволяють правила, я не рішуся, мабуть, ніколи. Проте ось коли ви граєте з доповненням Помста Магістра Гільдії, ви додаєте гравця, який грає за героїв. Тут же ти не просто сидиш і на автоматі відкриваєш карти на розіграш. Тут же з'являється азарт, як саме перехитрити того головного магістра. І, звичайно, кооперативка набуває зовсім іншого, більш напруженого характеру. В цілому гра дає гравцям багато вибору і свободи, як саме використовувати свої карти у хід, що саме робити, як протистояти героям, і це круто, що в тебе є так багато варіантів, за кого грати, адже кожен з кланів монстрів веде себе по-різному у грі і не тільки завдяки властивостям самого клану, а й тим картам, що отримує на початку. До того ж, різноманіття сценаріїв дозволяє постійно пробувати щось нове, додаючи елементи, з якими ви ще не зіштовхувалися. Але щодо мене, я б не сказав, що гра дуже складна. Навіть не дивлячись на те, що я двічі програвав в неї. Ну, просто в мене склалося таке відчуття, що я десь просто поспішив і зробив дурну помилку. А може, це дійсно хардкорний dungeon crawler? Тож спробуйте самі, вирішуйте. А на цьому у мене все. Якщо сподобався огляд, то з вас вподобайка та підписка. Не залишайте коментарі порожніми, адже цим ви допоможете каналу в розвитку. Додатково хотілося б подякувати усім вам за перегляд і особливо усім моїм спонсорам та патреонам, які підтримають канал. Звісно, бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па!